Сьогодні на нараді були представники будівельної компанії, це «Автомагістраль», були замовники, це обласний департамент, були представники ДТЕКу і, звичайно, були всі наші комунальні служби. Це Зеленбуд, це водоканал і ЖЕК, так як вуличне освітлення вони забезпечують містом цією послугою. Основні проблемні питання. Саме головне – це, звичайно, нові стовпи і куди будуть діватися ці дроти. По проекту не було попередньо прораховано, що вони будуть кластися під землю. Зараз ми запросили проєктанта, вносимо зміни в проект і повністю всі дроти ми плануємо прокласти під землею, щоб вони не висіли так негарно. Це європейська практика, щоб всі дроти були під землею. І інтернет, і силові кабелі, і кабелі вуличного освітлення. Запросив я наш благоустрій сьогодні на нараду. Вони вже зараз будуть прозвонювати всіх надавачів послуг по інтернет-зв'язку, по інтернету, хто надає послуги по місту, і вони будуть демонтовувати всі свої лінії, і потім так само будемо прокладати це в землі. І друге, звичайно, треба демонтувати ті зелені насадження, які перше пошкоджені, і друге, які попадають під пляму забудови. Але потім обов'язково будуть насаджені зелені насадження нові. Це такий приклад, як було по Соборній, коли ми зняли каналізаційний колектор і демонтували всі зелені насадження вже старі. Так само люди хвилювалися, а будуть чи не будуть. Але ми через 2 тижні посадили нові дерева, і зараз вони вже великі, класні дерева. Я вибачаюсь за незручності перед нашими мешканцями, перед мешканцями і сусідніх громад. Але швидке будівництво по цій ділянці тільки можливо, виключно можливо, коли на 100% закритий проїзд і працює тільки будівельна техніка, бо в нас дуже стислі терміни будівництва. Мостова переправа повністю буде демонтована, і якщо взяти поряд той старий мост, він аварійний, і туди не можна пускати ні громадський транспорт, ні інший транспорт. Це небезпечно. І, звичайно, будуть декілька місяців такі незручності. Але ми плануємо всі роботи завершити в цьому році. Так само стоїть завдання підряднику, що всі роботи завершити до нового року. І буде дуже класна дорога, буде зроблений повністю новий міст, буде велодорожки, буде тротуарні зони. Але на це треба час. І, звичайно, при будь-якій реконструкції є незручності. І я впевнений, що в нас свідома громада, і вона розуміє.